Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні нове поступлення. Це є Mitsubishi Outlander 2008 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач. Плюс до всього є повний привід. Повний привід можна підключати, відключати, блокувати. Є фаркоп, є достатньо місця в багажнику, чорний колір, рейлінги, зимова гума. Дискові передні та задні гальма також є. Функція складання дзеркал. Дзеркала склалися. Тепер дзеркала розклалися. Повний електросклопакет, механічне регулювання сидінь, регулювання руля по висоті та по вильоту, автоматичне світло. А тут у нас є управління дворниками, передніми та задніми. Круїз-контроль, клімат-контроль, клімат, тому що є авто. Шестиступінчата механічна коробка передач. Далі в нас є прикурювач. Тут управління повним приводом, є підігрів тут, підігрів тут. Ось він. Далі є двохсекційний підлокотник. Ось друга секція, і в ній ще одна розеточка на 12 вольт. Пробіг. Пробіг у цього автомобіля, зараз вам скажу. Треба пощолкати. Або закрити двері. Давайте закриємо двері. Пробіг 223 тисячі кілометрів. Сервісна книга є з Європи, тому що він звідти приганявся до 89 тисяч. Помилок нічого по автомобілю немає. Тільки я не пристебнувся і що я ще зробив? Поставив на ручник автомобіль. Отже, мультируль, всі решта необхідні речі в цьому автомобілі є. Двохлітровий дизель дає непогану динаміку в русі, плюс хорошу економію топлива. А, і тут ще у нас є підстаканничок ось такий для водія. Зручно пити каву. Задній ряд. Задній ряд сидінь можна скласти, можна відрегулювати спинку по наклону ще більше, тобто можна практично вже лежати в ньому. Кріплення Isofix. І також є два підстаканника в підлокотнику. Практично рівна підлога, все ціленьке, чистеньке, не заношене. Ну і великий багажник, як без нього. Отже, багажне відділення у нас ось таке от величезне. Ця штучка опускається, піднімається, складається. От, далі що? Ще одна розеточка на 12 вольт. А тут у нас є можливість скласти Хопс, даже так. Уявляєте собі, різким рухом. Зробимо це повторно. От, там трошки підлокотник не склався, підголівник до кінця. Ну, по факту, цікаво. І у вас вже прям хмара місця. Цей джипик перетворюється в мікроавтобус. Ось такі справи. Машина не димить, швидко гріється, не дивлячись на те, що це дизель. Ну і зараз на даний момент проблем нічого такого по автомобілю не виявлено. Придбати його можна в місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку до 18 години вечора. Придбати можна за готівкові кошти, в лізинг, розсрочку, ну і навіть за криптовалюту. Що хочу сказати, всі розходники, тормозні колодки, фільтра масла, масло в коробці було замінено 3000 тому. Автомобіль повністю готовий до перевірок. Ну і на повному ходу в будь-яку точку України може добратися. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Всім гарного дня!